Найтяжча пацієнтка в комі, двоє дітей в реанімації. У Дніпрі рятують постраждалих після ворожої атаки у Підгородному. Понад десять поранених і досі у лікарні. Що сьогодні згадують про той страшний день та як оговтуються, знає Анастасія Вільхова.
Ну, чесно, я пам'ятаю, як ми, ми сиділи з папою, а мама, я не бачив, як вона виходила, і, і вдруг все стало сіре. Я нічого не бачив. Мама говорила, де Давид?
Зовсім не дитячі спогади у шестирічного Давида. Згадує, вмить пролунав вибух, і рідний дім перетворився на руїни, а від квартири залишився самий холодильник та ліжко.
Мы вышли из квартиры босиком, прыгнули через бордюр, потому что были развалены ступеньки. Вышли на улицу. Мы перешли до, до зеленого «Жигуля». Потом мама казала, що мій ребенок весь в крови.
Нині Давид разом з мамою Анжелою в реанімації. В малюка черепно-мозкова травма, множинні поранення обличчя, тулуба, кінцівок. Хлопчик йде на поправку. Під час самого ж удару його врятував батько.
Дитина стояла біля нього, він лежав на кроваті. Він откинув, він почув свист сильний і откинув його просто на, на пол. Ну, це так він пам'ятає, не знаю. І в нас велика плазма, видно, його накрила цією плазмою, і тільки, мабуть, це і спасло. Ну, от сильних осколків, всі остальні осколки полетіли в чоловіка. У нього повністю все тіло порізане і немає, ну, глаз вроді уцілів, ну, чи буде бачити, чи ні, неізвісно ще.
Разом з шестирічним Давидом у лікарні ще двоє хлопців. Це одинадцятирічний Денис та п'ятнадцятирічний Олександр. З усіх пацієнтів Саша найтяжчий. Та лікарі прогнозують, загроз життю немає.
Травми у всіх дуже одноманітні. Це черепно-мозкова травма, струси та забій головного мозку і множинні поранення м'яких тканин обличчя, тулуба, кінцівок, тобто уламками там після вибуху. Усі вони були прооперовані з приводу об'ємних ран. Більшість з них знаходиться на обличчі та волосистій частині голови.
Нині діти потребують ще тривалої психологічної реабілітації.
Вони дуже злякалися, ці діти, вони всі в свідомості. Наші реабілітологи та лікарі-психологи будуть з ними ще працювати протягом, ну, я думаю, так, тиждень або півтора. Я так думаю, що ця психологічна травма, яку вони отримали, вона залишиться з ними на все життя.
Ще шестеро поранених в іншому медзакладі. Найважча пацієнтка в комі. Під час удару вона разом з донькою перебувала в квартирі. Медики борються за її життя.
У неї тяжка черепно-мозгова травма, пошкодження е, хребта, пошкодження ребер, пошкодження і видалення селезінки. Е, Вона зараз надається допомога в повному обсязі, робиться і комп'ютерне іслідування, проведено дві оперативних втручання.
Донька ж постраждалої, дворічна Ліза, загинула на місці.
Скільки будуть ще наші діти вмирати?
Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.